Друзі, всім привіт! Доброго раночку! У нас цілий ранок іде дощик. Цілий раночок дощик. Отаке у нас дощова погода. І обіцяють аж до вечора. Так, ми їдемо зараз швиденько до магазину, потрібно дещо до свята купити. Потихеньку готуюся. Так, холодчик розлила, вже застиг навіть такий, бачите, прозорий. Це люблю. Люблю такий прозорий. Гарненький, аж, бачите, смакота. До холодцю взяли хрін ось такий, вінницький. Дуже смачний оцей хрін. Нам сподобався такий. Замаринувала цибульку, буду робити салат мімоза із тунцем. З отаким ось тунцем. Це по акції в Маркетопті був. Далі взяла хлібчик ось такий, буде в нас гріночки будуть. Грінки із рибкою, з отакими шпротами. Шпроти і намазочку зроблю сирки, морква відварена, часничок, так як я вам показувала, у мене там десь рецептик є. І ще туди огірочок буду класти. Огірочок, зелень. Синулька попросив зробити салатик з синьої капусти, капустка, ковбаса така ось і горошок. Все майонезом. Такий буде ще в нас один салат. Відварю картоплі, насмажу відбивних. Тортик ми купили невеличкий. І так, повечеряємо, я думаю, ага, ще він попросив суші, суші, піцу. Там з другом поїдять. Ну і так трішки відсвяткуємо. О, мімоза в мене ось отака. Ще зверху посиплю зеленню. Сиплю зеленню, отак ось. Ось така мімозка. Не знаю, може ще там зелененької цибульки знайду.
Мама біжить вітати сина з днем народження. Ну, що там?
А.
Те, що ти ожидав, чи хто зна, чи не те?
Сейчас подивимося.
Поки не знаєш, да? Патрай, патрай. Ну, що ж там таке?
Ого! Мама. Він коробки.
Угу. Таке заказував.
Ого! Диви, тут арбізи, дуло, тут магазин. Кашкін, де ти хочеш?
І Кошкін буде.
А, ні.
Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, дванадцяте листопада і одинадцять років назад в цей день я народила свого синульку. Сьогодні день народження в синулі. Попросився залишитися вдома, тому мама дозволила. Він сьогодні вдома, а я зараз їду йому по, по сюрприз. Подарунок ми вже подарували. Тортик він задув. Гостей в нас багато не буде, прийде тільки його друг. Тож було замовлення, смачні сюрпризики, тому їду зараз виконувати. Ну що, сина, провірка подарка. Е, пістолет, кажу пістолет, автомат з орбізами, да?
Автомат. Да.
Ай, сина, вони на мене відлітають.
<laughs> Отходь.
А!
Мама, бачиш, акумулятор заряджений.
Заряжений.
Да.
Так що такі в нас ще поки що подарки не дуже корисні, да, сина? Такі ото. Для душі. Ай, сина, воно на мене пуляє, дивися.
Мама, мені так нравиться.
Вони м'якенькі.
Та ні, чого, вони, вони нормально б'ють. Вони якщо, якщо стрельнеш, то вони.
Да? Ну дивися, щоб же ж у людину і в собаку ні в якому разі ж.
Так диви, вони розбиваються. Да?
Угу.
Да, вони розбиваються аж. Вони з великою.
Ну, коротше, да. Хвате, все.
Та ну, мама, я хочу вистріляти вікно.
Так залиш, бо ми ж більш не купляли їх. Треба було купити на запас.
Так ось там же ж ще одна бач- пачка є.
Да?
Да.
Вам хвате.
Ну да.
Друзі, я на кухні відбивні обсмажую. Отак ось робота йде. Хочу попити каву. Тут уже лаштую на бутерброди. Намазку на бутерброди роблю. Чекаю світло, як вімкну, тоді зроблю намазочку, бо в нас поки що немає світла. Тут ось зробила чайок із каркаде, друзі. Ось такий чай. Хочу спробувати, можливо, діткам сподобається. Добавила, додала трішки цукру і каркаде. Такий красивий. Зараз в холодильник, нехай він трішечки підхолоне, та він і так смачний. Угу. Буде ще такий чайок у нас сьогодні. І попити кави, бо я зранку ще не пила й кави. Кірюшка десь побіг там в магазин. Хоче пульки в автомат свій купити. Ангелінка чекає, зараз будемо снідати. Я трішки тут доробляю свою роботу, купа посуду, друзі, бо води немає, то світла. Так що якось так. Отак у нас минає день, чоловік на роботі. Скоро повинен прийти Кірюшин друг. Трішки поспілкуються, поїдять. Так що отак день і продовжується. А вечором уже чоловік прийде, то вже ми повечеряємо також. Мішую оцей салатик. Синя капуста, кукурузка, ковбаска. Спішу вже дітки там, в кімнаті. Поставила їм суші, піца, ну вже не знімаю, бо незручно якось. Хай там діти, хай діти собі обідають. І зараз ще буде салатик, такий картопелька і відбивнушки. Несу ще хлопцям смаколиків.
Фруктиків також понесу. Що тут за смакота до нас приїхала, друзі? Подивіться, аромати на всю кухню. Пахощі на всю кухню просто. Я вам не можу передати ці аромати. Боже, як воно пахне сам. Подиви. <laughs> Оце держи. Оце да. Це, оце я понімаю делікатеси. Що, вже попробувати надо, да? Са. Іди пробуй. М-м-м. Одірвалося случайно. М. Боже. Та не плямкай. Що, не добре, чи що?
То таке.
Ти засміявся так. Боже. Оце прям сину на день рождения, да? Ну і що ми? Одне з'їмо,
Угу.
а друге. І не треба нічого більш готувати, да?
Ти. Я буду.
Друзі, доброго раночку всім. Четвер уже тринадцяте листопада. Проводжу до школи, бо тато вчора купив цукерок. І ще потрібно дві докупити цукерочки. Нас моросить дощик. Що, день народження як не бувало, сину? Да? Ще б хотілося, щоб довше, да? <laughs> Говорить, що дуже швидко все пролетіло. Хочеться ще. Ну, до наступного року. Вже дванадцятий рочок пішов, да, сину? Зараз докупимо і в школу. Добрий ранок. Друзі, провела синулю, у нас моросить дощ, я зонтика не брала, тому іду, мочуся. Сьогодні в мене задача, зараз буде квест залізти до курей, залізти до кролів, всіх нагодувати. Зараз перебуватися, чи дощовик, чи що його брати такий, щоб залізти туди в болото.
Дуже незручно, коли такі умови для курочок. Потрібен, звісно, навіс, бо це, це завал. Нічого я зараз не зроблю. Залишається викручуватися в таких умовах, як є. Все, друзі. Закінчую на цьому відео. Всім дякую за теплі слова, за побажання з днем народження. І взагалі, дякую, що ви мене підтримуєте. Все, пока-пока, до зустрічі, до нових відео.